Хто зна, що стріляє? Ну, стріля де було, та і все. Як три дня, так і є, так і прилітає, і прилітає, і прилітає.
Там начали бомбить, мы оттуда сюда сбежали.
Откуда?
Ну, с Мирнограда. А сейчас не знаем, куда бежать. И не на чем бежать. И, и пенсия не позволяет нам. На три-чотири тисячі ми в Дніпро не поїдемо. Що света нема, конечно, погано. І связи нема вообще, ні, ні телефон не работає, ні позвонить нікуди, нічого.
Водогон е, функціонував до останнього, прилетіла бомба, водонапірну башню пробила, ну, скажімо так, решето зробила і перебили трубу саму. Відновити зараз немає можливості. В колодязях вода не питна. Гуманітарна вода завозили, ну, я так думаю, що вже в людей вода кончила. Тобто треба евакуюватись, не дожидати останнього краю, щоб потім не було, як от поряд там село Успенівка через річку. От, бойові дії приблизились, люди, люди тоді через кладку, е, пішки з голими руками тікали на Новосергіївку, їх вивозили.
Теща з тесть, тестем були тут, але вони виїхали в Львівську область. Ну, це мене приглашають.
Вам треба вдруге вже починати буде все з нуля.
Ну так, да, я ж вещи не заберу свої. Ну таке, що заберу, одежду, там, документи, а так все остальне прийдеться, холодильник, все прийдеться бросати. І багато вещей, які бросати жалко.